Вітаю! В ефірі проєкт «Ну що там у вас?». Актуальні теми обговорюємо із колегами з різних регіонів України. Про економічний розвиток громад поспілкуємося із ведучою радіо Сі чотири місто Чернівці Діаною Пожар. Діано, вітаю!
Вітаю, колеги! Рада сьогодні бути з вами.
Бізнес в умовах війни. Таке опитування для діючого бізнесу організували у Хмельницькому. Таким чином, у мерії мають на меті отримати та консолідувати інформацію про ключові виклики та можливості, що постають перед підприємцями у наш час. Результати цього дослідження врахують при розробці нових інструментів для підтримки підприємництва. Щодо діючих інструментів, то наразі підприємці громади отримують відшкодування з бюджету за участь у міжнародних виставках. Також нещодавно було прийнято програми, згідно яких представникам бізнесу частково відшкодовують кошти за придбані генератори та старлінки. Активний Хмельницький в організації заходів, що об'єднують бізнес, владу та громадський сектор, експертів. Саме таким був масштабний економічний форум «Щодня можливості для бізнесу в умовах війни». Напрацювання у його рамках у перспективі стануть поштовхом для створення нових проєктів та програм підтримки бізнесу. Діано, а які проєкти, спрямовані на економічний розвиток, наразі діють на Буковині?
На Буковині стартував проєкт, який має на меті посилити економічну спроможність громад. Так планують оновити, осучаснити шкільні майстерні, закуповуватимуть нову техніку, обладнання, вишивальні машини, три де-принтери. Це робитимуть для того, щоб у громадах були своєрідні філіали, де можна буде здобути професійну фахову освіту, і буковинцям не доведеться задля цього їхати у Чернівці або ж у інші великі міста. Також ремонтуватимуть комунальні приміщення і їх здаватимуть в оренду бізнесу. Таким чином громада залучатиме додаткові кошти. На увесь цей проєкт виділили один мільйон євро. В ньому беруть участь тринадцять громад на Буковині. Усі роботи мають завершити до середини дві тисячі двадцять четвертого року.
Дякую, Діано, за інформацію. У наших підписників на сторінці у Facebook ми запитали, чи помітили ви збільшення робочих місць, відкриття нових підприємств і покращення умов для ведення бізнесу у своїй громаді? І отримали такі результати. Так, громада розвивається, більше роботи та нових підприємств. Так проголосувало три відсотки опитаних. Ні, навпаки, робочих місць стало менше і бізнес закривається. вісімдесят один відсоток і не замислювались над цим, не побачили змін. шістнадцять відсотків. І варіант з початком війни виїхали за кордон не підтримав жоден із підписників. Тож результати опитування, як бачимо, не дуже оптимістичні, хоч зауважу, що з початком повномасштабної війни жодне велике підприємство в громаді не закрилося, а кілька десятків підприємств релокували до нас. Та будемо сподіватися, що буде більше можливостей для бізнесу і економічні зміни на краще все ж будуть відчутні.
А які результати опитування отримали ви?
Ми також цікавилися у буковинців, чи бачать вони зміни, що громади розвиваються, там легше розвивати свій бізнес, там з'являються нові робочі місця. Відтак десять відсотків опитаних такі зміни побачили. п'ятдесят сім відсотків стверджують, що навпаки робочих місць там стало менше. двадцять п'ять відсотків не звертали увагу на це або ж не побачили жодних змін. І сім відсотків опитаних обрали варіант відповіді, що вони з початку війни виїхали за кордон. Ось такі результати опитування.
Дякую, Діано, що долучилася до розмови і у перспективі, сподіваюся, поділилися інформацією щодо успішної реалізації проєктів.
Дякую вам, колеги, миру нам усім, розвитку, ще побачимось.
Нашим глядачам я дякую за увагу. Долучайтеся до наступних випусків.